Вітаю всіх, хто цікавиться вирощуванням ківі. Сьогодні я хочу показати, які, якого плану саджанці є на продаж, на реалізацію в цьому році. По-перше, є в різних, саджанці є в різних контейнерах. Саджанці в контейнерах нуль цілих три десятих літра, ось такого плану. Ми можемо побачити добре розвинену кореневу систему. Це ціна, яка зберіглася вже від початку війни. Я тримаю цю ціну, ще до війни вона була. Коренева система в них достатня для розвитку і росту. Змінилась ціна на саджанці в контейнерах нуль цілих вісім десятих літра. Вона збільшена. Зараз вони коштують триста п'ятдесят гривень. Також хороша коренева система. Відповідно, розмір кореневої системи більший, так як більше сам контейнер, в якому рослина розвивається, росте. Також в цьому році є саджанці для тих, хто бажає придбати рослини більші, і можливість настання плодоношення у рослин ще більшого розміру в контейнерах, відповідно, більше. Можливо, час плодоношення настане раніше на рік. Це в контейнерах біля трьох літрів по ціні сімсот гривень. І є ще рослини, які, саджанці, які для самовивозу, вони в контейнерах біля п'яти літрів, ціна їх вісімсот гривень. Але зважаючи на їх розмір, відправляти я їх буду з самої ділянки лише самовивозом, тому що не є враження, що Нова пошта або будь-яка служба доставки зможе довести їх без пошкоджень при транспортуванні. Тобто в коробку їх скласти буде надзвичайно складно, під час транспортування може зламатися. Тому вісімсот гривень це самовивозом для ужгородців та гостей Закарпаття Ужгороду, сімсот гривень в контейнерах біля трьох літрів, триста п'ятдесят гривень в контейнерах нуль цілих вісім десятих літрів і залишена ціна на рослини в контейнерах нуль цілих три літра двісті п'ятдесят гривень, для того, щоб взагалі будь-хто бажаючий міг придбати рослини і вирощувати ківі в себе на ділянці. Всі рослини одного і того ж сорту, це сорт Карпат Стратона Валентайн. Всім успіхів у вирощуванні рослин і Україну до перемоги.